Прищепочки поодівати треба. А воно рукою легко це робити. У кого здорова рука. А протезом треба приловчитися, щоб їх одягати.
Саме над цим Олександр працює у реабілітаційному центрі, прагне призвичаїтись виконувати протезом повсякденні справи. Тут чоловік відновлюється після тяжкого поранення на Курщині, яке отримав у травні цьогоріч. У лютому двадцять четвертого року бійця призвали до лав Збройних сил, де він став артилеристом.
Було переміщення. Позицію міняли. І просто не, трошки не замітили F P V. В останній момент, уже, коли F P V в машину заходила, то тоді тільки побачили атаку.
Ви е, міняли позицію, ви були в автівці з побратимами, так? І в автівку потрапили F P V.
Прямо в мене. І F P V-шка просто на часи подивились время через F P V. Вона мені прямо в руку залетіла. Мене рука спасла. Просто якби над, над дверьми за трубою не держ... за трубу не держався рукою, то зайшла б, може, в голову. Почув крик, що давай з машини, машина горить. Я то декілька кроків зробив і впав. А вже коли біль почувствував вже після того, як тільки вставати почав. То що я по привичці на дві руки оперся, а тут одна рука нормальна, а втора кістки по локоть в землю встряли.
Олександр однією рукою наклав турнікет. Бійців евакуювала машина із суміжного підрозділу, яка дивом проїжджала повз. Внаслідок влучання F P V чоловік втратив око, однак дізнався про це вже у лікарні. А ще уламок потрапив у легеню. Після кількох проведених операцій в різних містах України потрапив до реабілітаційного центру у Дніпрі, адже родом звідси.
За ці три місяці пацієнт став повністю самостійним, він самостійно себе обслуговує, може приготувати собі самостійно їжу, використовуючи навіть протез, притримуючи, щоб нарізати продукти. Може самостійно, в принципі, все виконувати, ну, окрім важкої праці, яка потребує задіяння двох рук.
Не дивлячись на складну травму, навіть на заняттях чоловік не втрачає оптимізму.
Це ж привикав дома вікна мить.
Попереду у планах реабілітації бійця ще опанування кількох видів протезів.
Спочатку механічний, бо він більш легкий в керуванні, потім в нього буде міонічний, який буде використовуватися їм за допомогою скорочення м'язів. Ну, там буде тільки мало функцій згина... відкривання кисті і закривання, да? А потім в подальшому буде вже біонічний, там, де будуть всі пальці працювати.
Олександр з нетерпінням чекає повернення додому після закінчення реабілітації. Згадуючи родину, чоловік не може стримати усмішку.
Підтримує дружина, три доньки, син, внучка.
Четверо дітей у вас.
Так.
Ого, ви щасливий тато.
Я вже й дід. <laughs> А перед Новим роком ще двоє внуків буде, так що мені є для кого жити.
Анастасія Васько, Юрій Даницький, ДніпроTV.